І всім привіт, з вами Даргас.
Фінікс.
Е, а де Іван? А через верхи? Ребят, сьогодні ми знімаємо, як ми йдемо до школи. Випав у нас сніжок рано, такий маленький. Де Фінікс? Наша школа. Ма, е, Фінікс! Фінікс! Чекай. Йдемо. О, де? Де ж мені прийшов?
Ну ти, це що таке?
Я знаю, що. Якийсь номер лиш. Так.
Ми вже прикольно зайшло. Далі. Якщо вам це рубрика е, нравиться, ну, але це рубрика, контент.
Ну, як ручка. Контент.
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 Чуєш, коли вивчу англійську? Привіт. Що робиш?
Hello. Давайте я вам скажу е, по-англійськи. Е, Привіт, мене звати Марк. Так, hello, my name is Mark.
Hello.
Все, це по-англійськи.
My name is Dargas.
Ні, hello.
Hello.
Далі.
My name is, is Dargas.
Або is I. А у мене або is Phoenix, is Phoenix, або is Mark.
Я надіюсь, мамо, що не дивишся це відео, бо я йду купувати подарок тобі.
Що? Що?
Надіюсь, ти не дивишся, але якщо дивишся, то надіюсь, ти будеш рад цьому подарку.
Що? Кому? Хто?
Я. Ну, не рад.
І що?
Мама на день народження.
Мамі твої, а твій ти на коли ти народження?
восьмого березня вроде. Коли день е, матері?
Е, ні, восьме, день матері?
Я не знаю.
Ну, восьме березня.
Ну, то мама тут прийде.
Я знаю. То то і день народження, і м, дарувати треба.
Я мамі чотири пакети подарків дарю.
Є-є-є.
Подарки. Е...
А що там таке тут?
Багато, багато.
Чого, що там?
У мене два пакети Б Н В листівок повних.
Ти що там?
Поздравляю.
На усіх листи?
Ну, всі фії. Ну, просто все по-різному.
Я теж хочу.
Я тобі скину телеграм, коли, коли буду вже, типа, ну, типа, вже їх висуну, бо вони в мене.
Сьогодні з ким?
У мене ціла полиця їх. Просто вже буду відкривати полицю тобі.
Що там з ким?
Добре?
Що? Таке?
Але там є такі коробки, деякі там, де ще я маю конфети заповнити. Я поки що не купую, бо е, можуть іспортитися. Я хочу купити кружку.
Ну ти е, цей романтик.
Я заради мами все зробиш.
Ну, трохи. Ти ти знімаєш? А.
Ага.
Ага.
Ребят, зараз будемо йти в магазин.
Бля.
І я вам покажу, що ж.
Я не йду.
А чого?
А чого?
То купити треба.
А що?
Ну, мам, подарок. Подивись.
Ну так, ти оце йдеш?
Не знаю. Ребят, з вами Ударка, всім пока.